Які загальновідомі та часто вживані слова й імена пов'язані з Божим ім'ям? У Святому Письмі ми не раз зустрічаємо імена чи назви, що прямо пов'язані або містять у собі частину Божого імені. Наприклад, у книзі «Вихід» це ім'я трапляється кілька разів в українському перекладі Огієнка. У «Вихід» 15.3 читаємо: «Господь – муж війни, Єгова йому ймення». А вже у 17 розділі, 15 вірші, читаємо наступний вислів, пов'язаний з Божим ім'ям. «І збудував Мойсей жартівника, і назвав ім'я йому Єгова Ніссі, що означає «Єгова мій прапор». Подібне читаємо в Суддів 6.24. «І Гедеон збудував там жертівника для Господа і назвав ім'я йому Єгова Шалом, що означає «Єгова мій мир». Що ж до імен різних біблійних персонажів, то ось кілька прикладів і значень цих імен. Софонія має давньоєврейське походження і означає «той, кого Ягве сховав». Захарія походить від єврейського «Захаріях» і означає «Ягве згадав». А що означає ім'я Спасителя світу? Ім'я Ісус походить від єврейського «Єгошуа» і означає «Єгова спасає». Чому Бог пов'язував певні імена з визначними особами? Річ у тім, що, розглянувши життя та діяльність цих людей, ми можемо побачити, як значення їхніх імен точно відповідає суті їхніх вчинків і написаних ними пророцтв чи пророчих висловів. Особливо це очевидно в імені Ісуса, адже Він справді прийшов у світ як спасіння від Єгови. Ще одне добре відоме слово звучить у кожній церкві, незалежно від того, визнають там Боже ім'я Єгова чи ні. Це слово «Алілуя». Воно зустрічається в Об'явленні 19.1, а також щонайменше у 25 інших текстах Писання. Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому. Слово «Алілуя» походить від єврейського «халілуях» і означає «вихваляйте Ях» або «вихваляйте Єгову» згідно з перекладом Куліша Псалма 104.35 і приміткою до цього тексту. Отже, усі ці приклади є переконливими свідченнями того, що саме ім'я Ях, Ягве або Єгова стоїть на першому місці у Святому Письмі. Це ім'я вічне, святе і найшанованіше серед усіх імен, адже воно поєднує у собі Божу могутність, силу, мир, милосердя, спасіння і любов до всього праведного людства.